Євангелія від Луки, розділ 6. Одного разу, в суботу, коли Ісус проходив засіяними ланами, учні його зривали колоски і, розтерши їх руками, їли. Деякі з фарисеїв їм сказали: «Чому ви робите те, чого не годиться робити в суботу?» Ісус відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів він сам і ті, що були з ним? Як він увійшов у дім Божий, взяв жертовні хліби, їв їх і давав тим, що були з ним, хліби, яких не дозволено їсти, хіба що тільки самим священникам?» Далі сказав їм: «Син чоловічий, владика і суботи». Раз якось другої суботи ввійшов він у синагогу і почав навчати. А був там чоловік з сухою правою рукою. От книжники та фарисеї почали за ним назирати, чи він оздоровить у суботу, щоб знайти яке-небудь оскарження на нього. Ісус же знав думки їхні і сказав до чоловіка, який мав суху руку: «Підведись і стань посередині». Підвівся той і став. Тоді Ісус до них промовив: «Питаю вас, чи годиться в суботу добро чинити, чи зло робити? Спасти життя, чи погубити?» І, поглянувши кругом на всіх них, сказав до нього: «Простягни свою руку». Той зробив так, і його рука стала здорова. Вони ж наповнилися люті і змовлялися між собою, що б їм Ісусові зробити б. Тими днями він вийшов на гору молитись і провів усю ніч на молитві до Бога. А як настав день, покликав своїх учнів і вибрав з них 12, яких назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, Андрія, його брата, Якова, Йоанна, Филипа, Вартоломея, Матея, Тому, Якова, сина Алфея, Симона на прізвище Зилота, Юду, сина Якова, та Юду Іскаріотського, який став зрадником.
Зійшовши з ними, він став на рівнім місці. І була там велика сила його учнів, і людей вельми багато з Юдеї та з Єрусалиму, і з побережжя Тиру та Сидону. Вони прийшли послухати його і оздоровитись від своїх недуг, і всі ті, що їх мучили нечисті духи, теж оздоровлялись. Увесь народ намагався його торкнутися, бо сила виходила з нього і усіх оздоровляла. Тоді він, звівши на своїх учнів очі, почав казати: «Блаженні вбогі, бо ваше Царство Боже. Блаженні голодні нині, бо ви насититеся. Блаженні, що плачете нині, бо будете сміятись. Блаженні будете, коли вас ненавидітимуть люди, коли вас вилучать, коли ганьбитимуть вас та коли викинуть, як безчесне, ваше ім'я Сина Чоловічого ради. Радійте того дня і веселіться, бо ваша нагорода велика в небі. Так само бо поводилися з пророками батьки їхні. Горе ж вам, багатим, бо ви одержали втіху вашу. Горе вам, що ситі нині, бо будете голодувати. Горе вам, що смієтеся нині, бо будете ридати і сумувати. Горе вам, коли про вас усі люди будуть добре говорити. Так само бо з ложними пророками поводилися батьки їхні. А вам, що слухаєте, кажу: любіть ворогів ваших, добро чиніте тим, які вас ненавидять. Благословляйте тих, які вас проклинають, моліться за тих, що вас зневажають. Тому, хто б'є тебе в одну щоку, підстав і другу. Хто ж бере в тебе свиту, не борони й одежі. Дай кожному, хто тебе просить, хто бере щось твоє, не допоминайся. І як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть їм і ви так само. Коли ви любите тих, що люблять вас, яка вам заслуга? Та ж бо й грішники люблять тих, що їх люблять. І коли чините добро тим, що вам чинять, яка вам заслуга? Та й грішники те саме чинять. І коли ви позичаєте тим, від кого маєте надію назад узяти, яка вам заслуга? Адже й грішники грішникам позичають, щоб відібрати від них рівне.
Ви ж любіть ворогів ваших, добро чиніте їм і позичайте, не чекаючи назад нічого. А велика буде ваша нагорода, і будете Всевишнього синами, бо Він благий для злих і невдячних. Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Не судіть, і не будете засуджені. Не засуджуйте, і не будете засуджені. Простіть, і вам проститься. Дайте, то й вам дасться. Міру добру, натоптану, потрясену, переповнену дадуть вам. Якою бо мірою ви міряєте, такою й вам відміряють. Він їм сказав також і притчу. Чи може сліпий водити сліпого? Хіба вони обидва не впадуть у яму? Учень не більший за вчителя, але навчившися, кожний буде, як його вчитель. Чому дивишся на скалку в оці твого брата? Колоди ж у власнім оці не відчуваєш? І як можеш сказати братові твоєму: «Дай, брате, вийму скалку, що в твоїм оці»? Ти що, не бачиш колоди, що у твоїм оці? Лицеміре, вийми перше колоду з ока свого, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Немає доброго дерева, що родило б плід поганий, ані дерева поганого, що родило б плід добрий. Кожне бо дерево за своїм власним плодом пізнається. Не зривають бо з тернини смокви, ані з ожини не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу серця свого виносить добре, лиха ж з лихого серця лихе виносить. Бо з переповненого серця говорять його уста. Чому ви мене звете Господи, Господи, а не робите того, що я говорю? Кожний, хто приходить до мене, слухає мої слова і виконує їх, покажу вам, на кого він схожий.
Він схожий на чоловіка, що, будуючи дім, викопав глибоко і поклав підвалину на камінь. І як настала злива, води наперли на дім той, але не могли його захитати, бо він збудований був добре. Той же, хто слухає і не чинить, схожий на чоловіка, який збудував дім свій на землі, без підвалин. Води наперли на нього, і він відразу завалився. І руїна того дому була велика.
Откровення, розділ 7. Після цього я бачив чотирьох ангелів, що стояли на чотирьох кутах землі, щоб не віяв вітер на землю, ні на море, ні на яке дерево. Я бачив іншого ангела, що підіймався від схід сонця, маючи печать Бога живого. Він скрикнув голосом великим до чотирьох ангелів, що дано їм шкодити землі і морю, кажучи: «Не шкодьте землі, ані морю, ні деревам, поки не опечатаєм слуг Бога нашого на чолах їх». І я чув число попечатаних – 144 тисячі попечатані з усіх колін синів Ізраїля. Із коліна Юди 12 тисяч попечатані, із коліна Рувима 12 тисяч, із коліна Ашера 12 тисяч, із коліна Нафталі 12 тисяч, із коліна Манасії 12 тисяч, із коліна Симеона 12 тисяч, із коліна Леві 12 тисяч, із коліна Ісахара 12 тисяч, із коліна Завулона 12 тисяч, із коліна Йосифа 12 тисяч, із коліна Веніямина 12 тисяч. Після цього глянув я, і от натовп численний, перелічити який ніхто не міг, від усякого народу і племен, і людностей, і язиків, стояли перед престолом і перед Агнцем, одягнені в одежі білі, і пальмове віття в руках їхніх. І викликували гучним голосом: «Спасіння Богу нашому, що сидить на престолі, і Агнцеві!»
І всі ангели стояли навколо престола і старших, і чотирьох істот, і впали перед престолом ниць, і поклонилися Богу, говорячи: Амінь! Благословення і слава, і мудрість, і подяка, і честь, і сила, і кріпкість Богу нашому навіки вічні. Амінь. Один із старших промовив до мене: Ці, одягнені в одежі білі, хто вони і звідки прийшли? Я ж мовив до нього: Владико мій, ти знаєш. А він оповів мені: Це ті, що прийшли від горя великого, і обмили одежі свої, і вибілили їх у крові Агнця. Тому вони перебувають перед престолом Бога і служать йому день і ніч у храмі Його. І той, хто сидить на престолі, поселиться над ними. Ні голоду, ні спраги не матимуть уже більше, і не палитиме їх ні сонце, ні жодна спека, бо Агнець, що на середині престола, пастиме їх і водитиме їх на живі джерела вод. І витре Бог усяку сльозу з очей їхніх. Псалом 56. Помилуй мене, Боже, бо мене напастують. День у день воюють проти мене і утискають. День у день лютують мої противники, бо багато тих, що йдуть боєм на мене. Коли ж страх мене огорне, на Тебе уповаю, на Бога, слово котрого славлю, на Бога уповаю, не страхаюся. Що може заподіяти мені людина? Увесь день мене обмовляють, усі думки їхні мені на лихо, збираються, засівши, за кроками моїми назирають, на душу мою так і чигають. За беззаконня їхні воздай їм, у гніві розбий народи, Боже. Мої скитання Тобі відомі, сльози мої збери в бурдюк Твій. Чи ж не записані вони у Твоїй книзі?
Тоді вороги мої назад відступлять, як тільки я візву до Тебе. Знаю напевне, що Бог зо мною. У Бозі я слово прославляю, в Господі прославлю слово, на Бога уповаю, не боюся, що ж може заподіяти мені людина? Обітниці, що зробив я тобі, тяжать на мені, віддам тобі похвальну жертву, бо спас єси життя моє від смерті, та й ноги мої, щоб я не спотикнувся, щоб перед Богом міг ходити у світлі живих. Книга Приповідок, розділ 24. Злим людям не завидуй, ані бажай їх товариства. Бо серце їх міркує про насильство, їхні уста говорять лише лихо. Дім мудрістю будують і розумом його скріплюють. Знанням сповнюються комори, всяким дорогим і красним майном. Мудрий чоловік потужний, муж знання збільшує силу. Бо ти розумним міркуванням твою війну вестимеш, і в багатьох дорадниках перемога. Для дурня мудрість недосяжна, як коралі. Уст своїх при брамі він не відчинить. Хто намислив зло чинити, того назвуть провідником лукавства. Дурного думка – гріх, глузливий для людей осоружний. Якщо ти в біді піддався, то мала сила в тебе. Рятуй тих, що на смерть тягнені, і від засуджених на страту не відступай. Якщо ти скажеш: «Та ж я про це не знав», то хіба той, хто серця важить, не розуміє того? І той, хто наглядає за тобою, цього не знає? Хіба він кожному не відплатить за його вчинками?
Їж мед, мій сину, бо то річ добра, і крижка меду тобі на смак солодка. Знай же, що мудрість для душі твоєї. Якщо ти її знайшов, маєш майбутнє, і надія твоя не пропаде. Не зазіхай на праведника хату і не пустош місця його спочинку. Бо праведний 7 раз упаде і знову встане, а безбожник спіткнеться в нещасті. Якщо упаде твій ворог, не веселися. Як він спіткнеться, не тішся серцем. А то Господь побачить, і буде йому не до вподоби, і відверне гнів свій від нього. Не гнівайся на лиходіїв, злим не завидуй, бо для лихого немає майбуття, світильник злих погасне. Мій сину, Господа і царя страхайся, з бунтівниками не приставай, бо вмить прийде їхня погибель і знищення, що йде від обох, хто передбачить? Це теж від мудрих. Вважати на особу на суді не годиться. Хто злому каже: «Ти праведний», того народ клястиме, люди зненавидять. А тим, що судять справедливо, буде добре, і на них зійде благословення. Той вуста цілує, хто щирим словом відповідає. Упорай діла твої зовнішні і підготуй своє поле, а вже потім будуй собі хату. Не свідчи на ближнього безпідставно і не обманюй своїми устами. Не кажи: як він мені вчинив, так я і йому вчиню. Відплачу кожному за його вчинками. Ішов я попри поле ледачого і попри виноградник недоумка. Дивлюсь, кропивою позаростало, і будяками зверху вкрилось. Камінна огорожа його розвалилась.
Поглянув я та й узяв собі до серця, позирнув і взяв ось таку науку. Ще трохи сну, трохи дрімання, трохи згорнути руки, щоб спочити, і твої злидні прийдуть наскоком. Нужда твоя, мов чоловік озброєний. Книга Плач Єремії, розділ 4. Як потемніло золото! Ой, як змінилося золото найліпше! Розкидане святе каміння по рогах усіх вулиць. Сини Сіону, дорогії, що їх немов щире золото цінували, ось мають вартість глиняного посуду, роботи гончарських рук. Навіть шакали дають груди, своїх щеняток годують. Дочка ж мого народу стала жорстока, мов струсі в пустині. Язик від спраги в немовлятка до піднебіння прилипає. Маленькі дітки просять хліба, та нікому їм дати. Хто споживав ласощі, по вулицях із голоду умліває. А хто на пурпурі був вихований, той тулиться до гною. Безбожність бо дочки народу мого більша, ніж гріх Содому, який зруйновано за хвилину, і руки над тим не трудились. Князі його були над сніг чистіші, вони були від молока біліші, тіло в них було рум'яне над коралі, сапфір – їхня шкіра. Обличчя їхнє стало чорніше за вугіль, на вулиці їх не впізнати. Шкіра в них до кісток прилипла, засохла, немов задеревіла. Ліпше тим, що від меча полягли, ніж тим, що з голоду загинули, бо ці конали виснажені від нестачі плодів з поля.
Своїми ж руками ніжні жінки варили власних дітей, що для них за їжу стали, тоді як гинули дочки народу мого. Виладував Господь своє обурення, Він вилив палкий гнів свій, запалив вогонь на Сіоні, який пожер його основи. Не вірили царі землі і усі мешканці світу, що супостат і ворог увійде в ворота Єрусалимські. А все те за гріхи його пророків, за його священників переступи, що серед нього проливали кров праведників. Вони, немов сліпі, вулицями блукали, заплямлені кров'ю, так що не можна було приторкнутись до їхньої одежі. Геть, нечистий, до них кричали, геть, геть, не приторкайтесь. І якщо втікали, блукаючи між народами, не сміли там проживати. Сам Господь порозсівав їх, щоб на них більш не глядіти. Не було до священників поваги, ані до старших милосердя. Досі виснажуються наші очі, сподіваючись на ту марну допомогу. За наших башт ми виглядали, за народом, що не міг спасти нас. І вони підглядали наші кроки, так що ми не могли ходити по майданах. Близько кінець наш, сповнились дні наші, бо надійшов кінець наш. Ті, що нас гнали, були пруткіші, ніж орли попід небесами. Вони по горах за нами гнались, у пустині на нас засідали. Дух наших ніздер, помазаник Господній, потрапив у їхні ями. Про нього ми казали, під його тінню житимемо посеред народів. Радуйся і веселись, дочко Едомська, що живеш у країні Уц. Прийде і до тебе чаша, вп'єшся і ти, та й засвітиш тілом. Скінчилась кара за твоє беззаконство, о дочко Сіонська. Він не займе тебе більше в полон. Твої ж провини, о дочко Едомська, і гріхи твої викриє він, покарає.